Сьогодні ми будемо навчатися витягувати стрес із свого тіла шляхом проговорювання його. Можна у даному випадку робити двома способами. Перший спосіб, він, як на мене, більш зручний та понятний. Але для цього вам потрібно бути на самоті та чітко розуміти причини цього стресу і як він називається. Як на мене, вголос проговорювати стрес краще та зручніше для вас. І тут йде, ви знаєте, така робота мозку, коли він наглядає за вами, спостерігає, як ваші органи слуху та голосу реагують на стрес. І він перемикається зі стресу на проговорювання. Тобто, перший спосіб – це проговорювати ваші емоції, які у вас існують в вашому тілі, в ваших почуттях протягом усього стресового напруження. Я боюся, мені соромно, я ненавиджу, я злюся, я в стресі, мені болить, мені шкода, я не знаю, що робити далі. Говоріть до того часу, коли у вас настане така пустота. Тобто, отут є стрес, відчуйте його, який він фізично, на смак, на колір, на обсяг. А потім проговорюйте слова, які характеризують цю емоцію, цей стрес, і вам стане краще. Другий спосіб. Коли ви не розумієте, це досить розповсюджена ситуація, коли я перепрошую своїх клієнтів, що ви відчуваєте? Я не знаю. Мені добре або мені лячно. Все, жодних емоцій, там ціла, ціла купа емоцій, але людина не знає, як вони називаються. Що робити у цьому випадку? Мій стрес, де він живе у тілі? Або отут, або отут, або комом отут, або якась важкість у ногах. Зосередьтеся на цьому стресі, дивіться на нього зсередини та проговорюйте наступні дуже легкі слова. Так, так, так. І видихайте цей стрес. Так, так, так. Так, так, так. У цей спосіб ви демонструєте своєму тілу та своєму мозку, що ви його підтримуєте. Що от є стрес, а от є я, і я себе підтримую. Так, так, так.
Так, так, так. Робіть цю вправу стільки часу, скільки вам потрібно для того, щоб у тілі, де жив стрес, з'явилася пустота, а може навіть легкість. Якщо легкості немає, а вже є пустота, яка вам не подобається, то натомість тієї пустоти, яка важка, якщо легкість – це добре. А якщо важкість, то у те місце, де жив до того часу стрес, впускайте щось тепле, комфортне, легке, приємне на колір та на смак. Щось біле, як хмаринка, щось тепле, як любов. Так, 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 видихаємо, вдихаємо і розподіляємо по всьому тілу. І все, немає стресу.